Вітаю, двадцять перше березня. В ефірі новини на ен те а. В студії Мальва Вовк. За мить про найголовніші події дня, що минув. Ціна місця. Паркування, як і все решта, зростає у ціні. Де і за скільки можна припаркуватись? Хлопець бореться за життя. На якій стадії лікування в індійській клініці Максим Стасів? Звідки ростуть корені руского міра? Відповіді в проєкті Ірини Фаріон «Від книги до мети». Паркування подорожчає. З першого квітня у Львові тарифи на паркомісця підскочать догори майже у два рази. Якщо раніше за годину простою у центрі потрібно було платити в середньому чотири гривні, то тепер доведеться вісім. Як водії реагують на подорожчання та чи готові платити більше, дізнавалися наші журналісти.
Львівським водіям варто готувати товстішого гаманця. З першого квітня, щоб припаркувати свою автівку у належному місці, доведеться платити удвічі більше. На новину про здорожчання водії реагують по-різному. Хтось готовий миритися з цінами, мовляв, лиш би паркуватись було де. Інші ж обурюються, що місця для всіх не вистачає, особливо на вихідних.
Якщо буде місце, ну а куди діватися? Це потрібно, це світова практика, за це потрібно платити, за стоянку.
Якби то було все так правильно, як має бути.
То готові платити?
Якщо будуть паркомісця нормальні, то готовий.
Тут в нас деколи приїжджаю на роботу, то може не бути місця.
А як ставитися до подорожчання з першого квітня?
Ну, то звичайно, що <laughs> негативно. А де ми дінемося? Нема де дітися.
У Львові нині є з десяток платних парковок, відповідно, і ціни всюди різняться. Якщо майданчик у центральній частині міста і він спеціально обладнаний, там вартість із чотирьох гривень зросте до восьми. Якщо парковка не обладнана, із трьох гривень тариф підскочить до шести. А якщо паркувальна зона поза центром міста, то замість двох гривень за годину доведеться платити чотири. Найдорожча зі всіх парковка на Валовій. Скільки за день тут приїжджає машин, рахувати не беруться. Та у казну міста звідси щодня надходить близько трьох тисяч гривень.
Машина заїжджає, бере чек, дата і час заїзду. За те, що проїзна частина, п'ятнадцять хвилин безплатно. І заїжджає машина, якщо нема місця, вона просто віддає чек і виїжджає. І таке буває.
А от на недобросовісних водіїв, які залишають свою автівку, де заманеться, чекає евакуатор або штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Та й то поліцейські божаться, що лояльно ставляться до водіїв, а підрахувати кількість правопорушників теж не беруться. Кажуть, кілька десятків знайдеться точно.
Їх дуже, дуже багато, але, розумієте, ми ставимося так само до них е, з повагою. Ми не можемо всіх підряд штрафувати. Можливо, людині стало погано, чи вона захотіла в туалет дуже, вона зупинилася, тоді ми можемо ще зрозуміти, або там з дитинами, або вагітним тяжко. Тоді ми вже якось дивимося на це і не штрафуємо.
Та окрім підняття вартості, міські чиновники вирішили ще й доповнити список ділянок, де дозволено паркуватися. Це вулиця Винниченка, чотирнадцять шістнадцять, Роксоляна, п'ятдесят дев'ять, Сихівська, двадцять чотири Б, Академіка Єфремова, тридцять два А, Героїв УПА, сімдесят три та Липинського, п'ятдесят чотири. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Врятувати Максима. Про юнака зі Стрийщини Максима Стасіва, за життя якого борються закордонні медики, ен те а Новини розповідали неодноразово. Після кількох тижнів перебування у індійській клініці його перевели з одного відділення в інше і зараз намагаються стабілізувати стан хлопця для трансплантації кишківника. Про дату надскладної операції поки що нічого не відомо. Перебуває з Максимом за кордоном і його мама. Про самопочуття юнака жінка розповіла у телефонній розмові нашому каналу.
Нас виписали з той післяопераційного відділення, перевели в інше відділення для стабілізації. Це було сімнадцятого числа. У нас було виписка з одного відділення і перевід в інше відділення. Як ходив, так і ходить, він тільки з допомогою когось, нікуди навіть в туалет сам не виходить. Їсти він їсть, по чуть-чуть йому дають все, але їжа йому не засвоюється. Він з цієї їжі не отримує ніяких ні вітамінів, нічого абсолютно. Вона тільки транзитом проходить і все виходить з нього. Це він тільки от шлунок, ми завели шлунок, тому що він п'ятдесят днів нічого не їв, шлунок не працював. І для пересадки треба, щоб всі органи були робочі. І тому йому робили оцю стому операцію, підшивали, щоб почав працювати його шлунок.
Прокурора Львівщини звільнено, а мажорна блондинка – біда на дорозі. Черговий випадок неадекватної поведінки грошовитої кермувальниці трапився у Львові. Про це і не тільки, далі в огляді.
Генеральна прокуратура України звільнила прокурора Львівщини Романа Федика. Інформацію підтвердили у прес-службі обласної прокуратури. Наказ на звільнення вже надійшов. Причини такого рішення наразі невідомі. За уявну чистоту плати більше. Виконавчий комітет Львівської міської ради на засіданні ухвалив рішення, згідно з яким тарифи на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій для населення зростуть на десять-дванадцять відсотків. Нові тарифи почнуть діяти з першого квітня. Але чи покращиться насправді обслуговування? Нахабність не має меж. Патрульна поліція Львова оприлюднила відео інциденту, що стався на одній із вулиць міста. Поліцейський за правопорушення під час руху зупинив дороговартісну автівку еліт-класу. За кермом перебувала блондинка. Вийшовши з авто, вона за підтримки свого чоловіка погрожувала патрульним та випендрювалася перед ними своєю шубою. Обидва правопорушники представилися викладачами університету імені Франка. Однак керівництво вишу вже спростувало причетність до закладу двох правопорушників.
Інші, але нічим не гірші. Всесвітній день людини із синдромом Дауна відзначили у Львові, щоб привернути увагу суспільства до проблем людей з цим діагнозом. Як свідчить статистика, імовірність народження дитини з синдромом Дауна становить один до семисот усіх новонароджених. Як відзначали свій день особливі дітки, бачили наші кореспонденти.
Ростику два з половиною рочки. Він один з тих діток, у кого синдром Дауна. Він є сонячним хлопчиком, до якого потрібен особливий підхід. А так він нічим не відрізняється від своїх однолітків.
В нього велике серце. Насправді, я знаю, дуже велике, набагато більше, ніж звичайних людей. Він любить танцювати, бавитись. Ну, всі, як всі маленькі діти, я не знаю, щоб щось було таке особливе. Не знаю, він не є особливий, він такий, як всі.
Коли жінка дізналася про страшний діагноз сина, була шокована. Проте Ростик вселив в її життя щастя.
Перша реакція – це є шок. Це є шок, тому що ти не очікуєш, це як відро води холодної на голову. От, але пізніше ми змирилися, ми раді, що маємо таку дитину, тому що ця дитина дарує багато любові, тепла.
Батьки дітей з синдромом Дауна змушені щодня боротися за гідне існування і майбутнє своїх дітей. Хоч найскладніше – це прийняти діагноз своєї дитини та продовжувати жити далі.
Найскладніше прийняти. А коли приймеш, тоді вже життя стає на місце і насправді дивишся, що в нього дуже багато любові, дуже багато тепла. І вже всі знайомі, друзі насправді сприймають його досить позитивно. <laughs> Так?
У Міжнародний день людини з синдромом Дауна дітям організували маленьке свято, аби нагадати суспільству про цих особливих діток та показати, що вони можуть багато чого робити. Головне, щоб їм дали цю можливість. Разом з тим і зібратися усім разом, оскільки кожен з них навчається у звичайному садочку чи школі.
Діти з синдромом Дауна – це діти, які е, ходять в звичайні садочки, можуть по, е, по інклюз, як, в інклюзивних класах відвідувати звичайні школи. Вони можуть, дорослі можуть працювати і створювати сім'ї. Але для того, щоб вони це робили, ми мусимо дати їм цю можливість. Тобто спочатку відкрити двері звичайного садка для них, там, звичайної групи, згодом відкрити двері звичайної школи, згодом дати ту роботу, яку вони можуть робити.
Обрали двадцять перше березня їхнім днем не випадково. Це двадцять перший день третього місяця, пов'язаний з трьома копіями двадцять першої хромосоми, яка і спричиняє цю недугу. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Перевірте легені. Від сьогодні на Львівщині стартує акція з профілактики туберкульозу та хронічних захворювань органів дихання. Упродовж місяця з двадцять першого березня до вісімнадцятого квітня медики активно закликають усіх пройти різні обстеження, зокрема і рентген легень. За минулий рік туберкульоз виявили у півтори тисячі мешканців області, а померли триста дев'ять людей, які мали такий діагноз.
Щороку під час акцій в поліклініках та лікарнях Львівщини обстежують понад дев'яносто тисяч людей. В третини хворих на туберкульоз збудник є стійким до ліків. Обстежитись варто усім з такими характерними проявами.
Довготривалий е, тиждень, десять днів кашель, ну, безпричинний кашель на погляд, е, на погляд пацієнта, що в нього немає насмарку, він не простудився і має кашель. Е, Підвищення температури, субфебрильна температура – це тридцять сім і один, тридцять сім і два, тридцять сім, е, нічна пітливість.
Також лікарі в межах місячника пропонують усім старшим за сорок років, які кашляють і курять, обстежити легені на хронічний бронхіт.
І якщо на такі запитання більше як на три відповідає пацієнт позитивно, це дає настороженість на те, що у даної людини може бути ХОЗЛ. Такі пацієнти зверту-, звер-, скеровуються на, для проведення спірографічного обстеження.
Фтизіатри б'ють на сполох. Торік на туберкульоз захворіли сорок три дитини, з них, що рідкість, десятеро до року. Двоє малюків, на жаль, померли. Причина у дворічній відсутності вакцини Б Ц Ж.
Практично всі діти, які захворіли на мультирезистентний туберкульоз, вони з е, так званих е, сімейних і побутових контактів. І, звичайно, якщо б ті діти були б бецежовані, в них би було більше, скажімо, можливостей не захворіти і запобігти тим таким тяжким формам е, туберкульозу.
Обстежити легені можна безкоштовно у найближчій поліклініці, особливо якщо в родині є діти, а також вагітні. Жанна Ліщенко, Лахвозний, ен те а Новини.
Звідки ростуть корені руского міра і чи не допомогли йому вирости і ми самі? Шукали відповіді на ці непрості запитання у межах проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети». Гостями цього разу були науковці із Національної академії наук України Павло Гриценко та Олександр Кирієнко.
Українська ідентичність і мовне питання в Російській імперії – спроба державного регулювання. Саме така назва книги, яку презентували у проєкті «Від книги до мети». Збирання документів почалося ще десять років тому.
Читали попідряд тисячі і тисячі справ. І коли знаходили, знали, що це на контролі. Якщо щось подібне було, то тоді була атестація цих документів, аналіз документів. Багато історики, направда, і архівісти провели колосальну роботу.
Опісля цієї книги презентували й двотомник про Першу світову війну. Збірку документів робили історики, археографи та архівісти. В Україні це вперше таке фундаментальне та документальне дослідження.
Буквально по краплинам збиралися кожна із, кожен із документів, в тому числі деякі архіви, деякі навіть документи були взяті з архівів Російської Федерації, до яких нині українському історику доступ дуже ускладнений.
Книги піднімають важливі масиви інформації, що потрібні для відродження України, переконана Ірина Фаріон. Навіть називає їх паспортом українця, де чи не найповніше зображено, як в усі часи намагалися знищити українську мову.
Презентація унікальна. Мені здається, що в цьому проєкті, а це вже сорок четверта презентація, ще таких потужних видань не було, тому що це видання документальні. Нам зараз максимально треба повертати народові його правдиву пам'ять. А правдива пам'ять можлива лише через документи.
Книги розповідають про нелегке формування та утвердження української ідентичності. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, ен те а Новини.
Свято для ляльки в театрі. двадцять перше березня – Міжнародний день лялькаря. У Львівському театрі і люди, і ляльки, попри те, що понеділок – вихідний день, підготували святкову програму. Чим живуть нині лялькові артисти, дізнавалися наші журналісти.
На сцені вони відкриті та енергійні, за лаштунками більш стримані. Алла Новікова ляльковою справою захоплюється вже більше двадцяти років. Каже, у театрі потрібно любити ляльку та ставитися до неї як до живої. Лише так можна передати енергетику маленьким глядачам, а в дарунок за це отримати посмішки та емоції.
Ми робимо так, що прийшли до нас, як, як щоб вони приходили до себе як додому. І має бути енергетика така ж сама, щоб вони приходили, себе почували вільно.
Підготовка до вистави – справа нелегка та клопітка. Над однією роботою працює ціла команда. Процес може затягнутися на два, а то й на чотири місяці.
Шукається спершу п'єса, потім працюється з художником над образом, над вирішенням сценографії ляльок до вистави. І тоді приступається вже по завершенню матеріальної частини до роботи з трупою, з акторами, підбір акторів до ролей.
Скаржаться артисти лише через занадто тісний зал. Розрахований він на сорок людей. Відтак через аншлаги буває приміщення не в змозі усіх вмістити.
Деколи глядачі, які не потрапили на виставу, вони мусять чекати місяць або два, залежно від того, яка, знову ж таки, вистава.
Цьогоріч театру виповнюється двадцять шість років. Торік тут вперше відбулося аж шість прем'єр.
Це дуже важливо, що на сьогоднішній день цей театр і люди ляльки займає свою дуже потужну і потрібну нішу не тільки в місті Львів, в нашому місті, а і в Україні, і в Європі.
Не за горами у артистів лялькового театру ще одне свято. Через тиждень, двадцять сьомого березня, ще й Міжнародний день театру. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Хто з нас у юності не спробував себе у ролі поета? Особливо на написання віршів надихало перше кохання. двадцять першого березня відзначають Міжнародний день поезії. ен те а Новини вирішили дізнатися, чи пам'ятають люди свої перші віршовані рядки і чи молодь ще завойовує серця коханих поезією.
Ти пам'ятаєш, того рейсу не мало бути. Я ж так хотіла тоді заснути. Мені б наснились чудові сни, тому що поруч тоді був ти. Ти пам'ятаєш той лютий холод, що дріботів по тілу моїх ніг? Та, певно, Бог послав його нам, щоб ти мене зігріти міг. Ти пам'ятаєш отой мій всепрониклий погляд, що в другий день січневої зими дав божевільну віру в долю і згубну звичку малювати казки. А пам'ятаєш ще оті палкі розмови про сподівання, щастя, оптимізм? Ти знай, та склянка досі напівповна, та чи надовго мені вистачить її? Я так багато всього пам'ятаю, що спогади безжально ріжуть дні. Чи пам'ятаєш все це ти? Напевно, вже ніколи не дізнатися мені.
<laughs> Дякую за запитання, але віршів я дійсно ніколи в мене нема такого таланту, але вірші я люблю, особливо Ліну Костенко.
Дуже мені чотири строчки Шевченка дуже подобаються. Дуже. Я так запам'ятаю, ото запам'ятала, більше ні. А які? Е, які зараз?
І, і
Де, і день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. Ото в тему, ото в тему вірш.
О, я вже не пам'ятаю, була дуже мала.
Своїй жінці обов'язково кохання. Колись як зустрічався, то читав її вірші. А зараз уже, <laughs> знаєте, як то кажуть, уже двадцять років разом. Ну, кажуть, вже не, не до віршів, як то кажуть. Ми так розуміємо один одного і кохаємо одне одного. Без віршів.
Ой, ні, зараз ні, не задаю, не задаю, не задаю.
Як за природу писали, яка вона гарна. В п'ятій годині встаєш зранку, босий, женеш корову, а роса холодна така саме. Корова там напісяє, ти станеш, а воно тепле. То, знаєте, може, то дуже інтересно.
двадцять перше березня – день незвичайний, оскільки саме цієї доби вкотре тепер уже за астрономічним календарем народжується весна. Цей день вважають другим днем весняного рівнодення. Тепер можна сказати, що весна народилася і прийшла за всіма можливими календарями. А в народі вважають, що саме сьогодні сили добра перемагають пітьму. Це вся зібрана нашими журналістами інформація. Новини спорту від Андрія Сиротяка за хвилину. Я з вами прощаюся до завтра. Залишайтеся з нами на ен те а.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Безкомпромісний бокс. У Львові вечір професійного боксу подарував шість видовищних боїв. Усі завершилися достроково. А родзинкою вечора став поєдинок, у якому зустрілися екс-чемпіон Європи Валентин Куц і чинний чемпіон України Валентин Головко.
Нокдауни, нокаути, кров. Такий ефектний бокс показали боксери з України, Грузії, Білорусі та Казахстану американської промоутерської компанії Fight Promotions. Канвас рингу нюхав чи не кожен другий боєць. На початку вечора відразу лупцювалися важковаговики. Костянтин Довбіщенко мірявся силами з дебютантом професійного рингу Іллею Бережним. Вже у другому раунді досвід Костянтина дав про себе знати. Хлопець впевнено тріумфував.
Перший раунд був розвідковий, ми не темп, не темп, темп не давали. Другий раунд, ну, трішки темп зробили більший. Ну, не знаю, я виходив, настраювався на всю дистанцію, на чотири раунди. Ну, не знаю, суперник нормальний був, видно, дебютний бой.
Наступними свої боксерські вміння на рингу показували Шаміль Галаєв та Артур Шамайда. Ще не встигли глядачі пошкрябатися в голову, як почули потужний удар, який змусив Артура капітулювати.
Если честно, бой так э, планирован был, ну, на втором-третьем раунде так завершить. Ну, получилось так на первом раунде. Э, я доволен, нормально все. Соперник э, так открывался много. Потом, ну, я смотрел, смотрел, ищ, искал, искал, потом нашел. И получилось.
Найшвидшим бій вийшов у категорії до п'ятдесяти шести кілограмів. Інтернаціональний поєдинок між казахом Айдином Єльжановим та білорусом Дмитрієм Агафоновим завершився вже на першій хвилині. Перспективний казах замісив свого опонента у куті рингу. Удари сипалися на білоруса, як грім серед ясного неба.
Подготовка прошла хорошая. А насчет боя, я сам не ожидал, что так быстро закончится. Я настраивался на все четыре раунда, думал, побоксирую. Не знаю, вот так и вышло, это бокс, всякое бывает.
Найбільш видовищним був восьмираундовий бій між українським напівсередньоваговиком Денисом Лазарєвим, який багаторазово боксував у всесвітній серії боксу у складі українських отаманів і не знає поразок на профірингу, проти грузинського Георгія Гуджиджіані, який також перед боєм не програвав на професійному ринзі. Але бій, як кажуть боксери, в один бік. Хмельничанин домінував над грузинським противником, вже на початку зумів ударом розсікти Георгію брову і завдати важких ударів. Після четвертого раунду грузин продовжувати бій відмовився.
Да, мы, мы чемпионы.
Э, бой, что могу сказать, э, соперник тяжелый был, жесткий, агрессивный, настраивался меня ударить. Я это чувствовал, хотел довести бой до, до конечных раундов, потому что я понимал, что я буду превышать его в своей физической форме, и он устанет. Ну, так получилось, что бой закончился раньше.
Головною подією вечора став двобій у напівсередній вазі між чинним чемпіоном України Валентином Головком і колишнім чемпіоном Європи за версією І Бі Ей в легкій ваговій категорії Валентином Куцом. Всі експерти прогнозували перемогу Валентину Головку, тому що він і молодший, і спарингів останнім часом проводить набагато більше, ніж його віковий опонент Валентин Куц, якому тридцять п'ять. Особливої інтриги у бою не вийшло. Чинний чемпіон України контролював хід поєдинку і нетипово регулярно завдавав удари не в голову, а в корпус. Така манера боксування дала свій результат. На третій раунд Валентин Куц уже не вийшов.
Все вдалося, що я запланував. Якщо ви е, бачили бій, то я працював здебільшого по нижньому уровню супротивника, обробляв печінку, обробляв тулуб і збив дихання Валентину. Я знав, що він вже віковий боксер, як ніяк, йому вже тридцять п'ять років.
Організатори обіцяють, що такі вечори боксу у Львові відбуватимуться регулярно. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а Спорт, як він є.
Про перемоги волейбольних кажанів, чергову поразку Карпат та хто із львівських борчинь поїде на молодіжний чемпіонат Європи – далі в огляді. Арена Львів ніяк не дочекається перемоги львівських Карпат. Хоча суперники в домашніх матчах зелено-білих суцільні лідери, а поступаються їм леви з мінімальною різницею. Цього разу господарі програли Дніпропетровському Дніпру. Свої нагоди наші хлопці не використали, а після перерви прогавили пас Євгена Шахова і випустили з поля зору Романа Зозулю, який і скерував круглого у кут воріт. В підсумку поразка нуль один. А от волейбольні кажани другий етап чемпіонату Суперліги розпочали з двох перемог. У першому турі, який вампіри грали вдома, вони завдали двох сухих поразок своїм опонентам. Спочатку із рахунком три нуль господарі здолали Харківську юракадемію, а потім з ідентичним рахунком розібралися із сумським «Хімпромом». Другий тур команди зіграють у Харкові, розпочнеться він восьмого квітня. Поїдемо за медалями. Наприкінці місяця у болгарському Русе стартує молодіжний чемпіонат Європи з вільної боротьби серед спортсменів віком до двадцяти трьох років. У складі збірної України до нього готуються вихованки Львівського училища фізичної культури Лілія Горішна і Тетяна Кіт та студентка першого курсу Ангеліна Лисак. Партнер програми компанія «Алекс Ко», офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном один і шість ті ді ай сто п'ять кінських сил за спеціальною ціною від чотириста вісімдесят однієї тисячі гривень. Вартість вказана станом на чотирнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у вівторок.
Вівторок, двадцять другого березня, обіцяє бути хмарним. Вранці невеликі опади, які після полудня можуть посилитися. Вночі нуль один градус тепла, вдень три-шість градусів також із позначкою плюс.